Поки зараз іде засідання в комітетах і комісіях Верховної Ради, ми маємо змогу додатково вносити пропозиції, приймати участь в засіданні цих комітетів, комісій, для того, щоб у нас не повторилася професійно-технічна освіта, питання по аграріям, де не продумано було прийнято рішення, потім почали відступати назад. Значить, інші досить важливі, особливо в першу чергу, соціальні питання. Ми повинні з вами досить чітко для себе зрозуміти, що процеси децентралізації в першу чергу будуть мати пряме відношення до бюджету, але слово децентралізація на папері і децентралізація наяву – це зовсім різні речі. Позиція обласної державної адміністрації, обласної ради, Федерації роботодавців Волині, коли ми на протязі останніх п'яти місяців доказували Державній фіскальній службі, що наповнення бюджету і його реалізація – це головне завдання місцевих адміністрацій, тому Офіс великих платників податків обов'язково повинен бути в Луцьку. Під час проведення Ради регіонального розвитку при президенті України, президент України Петро Олексійович Порошенко дав персональне доручення Роману Михайловичу Насірову завершити до кінця лютого всі питання, пов'язані з практичною роботою Великого Офісу великих платників податків. Іде опрацювання в комісіях обласної ради відповідних програм, перехідні залишки дві тисячі п'ятнадцятого року і завдання бюджетної комісії, головних розпорядників коштів, по-перше, ефективно використати ці залишки, але саме головне, на прикладі дві тисячі п'ятнадцятого року за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого наповнити бюджети таким чином, щоб по результатам першого півріччя станом на перше липня ми мали можливість активно використовувати вже перевиконання місцевих бюджетів області у дві тисячі шістнадцятому році. Перші показники січня і лютого місяця досить таки оптимістичні. Досить оптимістичні. Але потрібно дуже багато зробити для того, щоб ми з вами в цьому році втримали темп минулого року, коли Волинська область по наповненню місцевих бюджетів була визнана кращою в Україні. Ми маємо найкращий показник росту. І нам цей темп потрібно зберегти. Маємо з вами наповнення бюджету, значить, можемо вирішувати питання соціально-економічного розвитку регіону, вирішення соціальних питань, поточних проблем і думати про перспективу. І це питання червоною ниткою повинно слідувати повністю весь дві тисячі шістнадцятий рік. Ми так зробили в п'ятнадцятому році, І зробили правильно, що поставили у главу бюджет, тому що за цим були зреалізовані значна частина соціальних програм. І тому головним завданням влади всіх рівнів, я закликаю всіх, починаючи від сільських селищних рад, в першу чергу починати робочий день і закінчити його питаннями бюджету.
У минулому році до місцевих бюджетів області залучено майже один і сім десятих мільярда гривень податків і зборів в обсязі, що забезпечило достатньо високий рівень виконання – сто дванадцять відсотків по обласному бюджету сто дванадцять і вісім десятих відсотка. У співставних умовах місцеві бюджети отримали на шістсот п'ятнадцять і три десятих мільйона гривень доходів більше проти надходжень попереднього року. Приросту власних доходів досягнутими усіма районами і містами обласного значення. В цілому по області забезпечено надходження запланованих бюджетів податків та зборів за винятком окремих видів доходів, недобори яких обумовлені рядом об'єктивних причин, і вони є незначні, це в сумі всього сімдесят вісім і одна десята тисяч гривень. При цьому, якщо сказати за виконання місцевих бюджетів, забезпечено виконання усіх місцевих бюджетів, крім однієї сільської ради, це Черчинської сільської ради Камінь-Каширського району.
Я все-таки просив би районну державну адміністрацію, починаючи буквально з перших місяців дві тисячі шістнадцятого року, взяти цю сільську раду під особливий контроль. Одна сільська рада не спрацювала в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми повинні досить чітко, проаналізувавши ситуацію, зрозуміти, а максимально сприяти тому, щоб, оцінивши ситуацію в раді, надати їй практичну допомогу. У нас було дуже багато скептиків, коли ми говорили про об'єднані громади. Кинемо, обманемо і так далі. От, будь ласка, цифри. Волинська область, п'ять об'єднаних громад. Значить, проектом постанови Кабінету міністрів передбачено підтримка на даних громад в розмірі приблизно двадцять сім мільйонів гривень. А тепер я вам показую Тернопільську область, двадцять шість об'єднаних громад. Загальна сума коштів сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку об'єднаних громад. Це реальний ресурс, який сьогодні отримують ці громади. Реальний. І ще раз вертаюся до питання, пов'язаного з бюджетною підтримкою об'єднаних громад. Ті, хто першими зробив ці кроки, матимуть найбільше сприяння. Їм буде найважче, але вся увага звернута до них. Ті, хто будуть йти наступними, їм буде легше, тому що буде відпрацьована відповідна база, будуть проведені відповідні роботи по реформуванню, формуванню органів управління, і їм потрібно тільки буде взяти за основу те, що зробили перші громади. Але я не впевнений, шановні колеги, Що весь час буде отака бюджетна підтримка. Тому питання наступне. Перейти сьогодні і подивитися на питання реальності першого етапу, коли ми з вами в Маневицькому районі замість двох об'єднаних громад створили шість, із них п'ять на території трьох сільських рад площею, значить, одна десята цього району. І так же само врешті. Сьогодні величезні дискусії йдуть по питаннях об'єднаних громад, тому що отримали перший результат – це пряма медична, пряма освітянська субвенція. Але знову голови сільських і селищних рад не можуть знайти компромісу в досягненні домовленості. Пріоритет віддається власному рішенню. От тільки у нас центр об'єднаної громади, і тільки ми можемо бути цим центром. І внаслідок цього в багатьох випадках і притормозився цей процес. Тому я вважаю, що не може бути зупинено процес реформування територіальної громади. Але я не хотів би, щоб цей процес був знову-таки побудований на якихось меркантильних інтересах. Але перші кроки зроблені досить таки серйозні. І давайте поспілкуємося зараз з керівниками об'єднаних громад. Їх у нас всього-навсього п'ять. Запитайте Поліщука, керівника першої міської об'єднаної громади. Запитайте в католика, керівника об'єднаної громади в Зимному. Я кожен день його бачу в обласній державній адміністрації, в обласній раді. У людини очі горять, тому що він відчув цю підтримку. Але зробити в даному питанні потрібно ще багато. Це тільки перші маленькі кроки. Кількість інвалідів, малозахищених сімей, дітей-сиріт, вони всі потребують особливої уваги. І коли ми з вами говоримо, шановні колеги, до всіх звертаюся, про наповнення бюджету, то ми в першу чергу повинні говорити, що це кошти на школи, садочки, санаторії, амбулаторії, ФАПи, соціальну підтримку.